Віталій Баталій Шахів грає проти Табаріщ. Італія, рейтинг 1996. Іспанська партія, захист теніс. Як прилетить мені зараз якась. <laughs> Так не хочу втрачати пішака суперника. То капець, то капець. Птічка залетить зараз мені на F7. Ну, поки напав. Ну, точно якась динаміка є, або була. Якщо я це зараз відіб'ю, цього розміняю, то він втратив свою можливість динамічно. Слон c2, можливо. Це вже щось не те. Це вже просто захист пішака. Хоча кінь c5, d4, зразу d4. Зразу. Типу, якщо я б'ю, ти б'єш тут, да. Поміняю активні його фігури, хоча цей кінь, звісно, не такий активний, але мій d7 також такий собі.
Так. Ні під що не підставився, десь потім кінь Е4 хочу. Або тура Е8. Кінь Е7. Слоном, ферзем. Кінь Е7 може просто відійти, мабуть. H8. Потім тура Е8. Так, оце мені не подобається. Що це я таке з'явнув? Якщо я сюди, то ще на F7. Хех. Хочу закрити слона. Чи може так? І я в контратаку. Хопа, чики, пуку, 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 пака. З телефона граєш чи що? Андрей Ровай. Той самий тип. Гарний хід, мабуть. Всі фігури мають атакувати. І закрив мені тут геру.
Так. Окей. Такий хід є, звісно, але що нам цей хід? Ну, таке буває. І про контргру не треба забувати. Ну, цікава партія. 71 на 79. Задивив мене суперник трошки. За дебют. Да, тут я просто віддав йому. Слон B7 десь треба було зіграти. На Е5 він міг забрати головного пішака центрального. Що я забираю пішака? Ну, не забираю, да. Ну, якби тут зазвичай, коли хтось виграє матеріал, то за це може бути якась компенсація у вигляді активних фігур. Взагалі був подвійний удар. І ніякої радості не було б, якщо він знайшов це. А тут уже таке. Треба було йти сюди. Да. Ну, мені здавалося, це все. А, він ж не міг так взагалі зіграти. Тьфу ти, блін. Незакінчений розвиток нормальний. Тури не з'єднані. Так, а тут можна було. Слон d5. Ну, слон d5. У нього зайвий. Ні, зайвого пішака немає. Я щось грав. Весь час у мене було таке відчуття, що в нього зайвий пішак. Ну це тут він виграв. Тут ясно, що хороша позиція, у мене слабка структура, тут і король.
Але він щось не знайшов. Знайшов те, що не треба було знаходити. Ферзем міг дати шах, да. Я думаю, я просто відійду кудись, не знаю. І він відійшов. І я забрав. І він аж 5. І я сюди. І він сюди. Ну, тут уже таке починається, закрутилось. Цейтноті таки не знайдеш. Цейтноті знайдеш отаке. І отримаєш мат.